Війна у світі то є горе, де переможців ведь нема. Скажи за перемогу жінці, яка залишилася з дитиною сама. За перемогу скажи мамі, яка ночі не спала і на війну свого сина слізьми і болю проводжала. Ведь вона Бога просила, щоб смерть до нього не ходила. І в бою смерть його знайшла, і мама з розуму зійшла. Ведь вона благала всіх святих, щоб на війні остався він в живих. Ти вбитим рідним щастя покажи, та за перемогу розкажи. Дитину ти візьми на руки, в якої тата вбили суки. І в ті маленькі оченята розкажи, за що ведь вбили її тата. Війна не має переможців, мусите це знати. Ведь з двох сторін начнуть бігом чоловіків всіх забирати і на війну їх відправляти, когось захищати, а когось вбивати. Однаково ці люди будуть вмирати, але їх по-різному будуть вдома зустрічати. За захисниками будуть плакати і пісні складати, а загарбників лиш будуть, як псів, ховати. Це і є різниця війни. Одні йдуть до Бога, другі до сатани, а сльози і смерть є по дві сторони. Так що переможців нема у війни. Усім дякую.